Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. І безмежно вдячна вам за те, що ви заглянули на мій канал у гості. Ви, напевно, подумали, що у мене розпродажа пряжі. Але ні, <laughs> дівчатка, я безмежно люблю свою пряжу і не хочу <laughs> розлучатися з нею саме таким способом. Краще з неї щось гарне пов'язати, правда? Отже, це не розпродажа, а вступ у новий спільний проект, чудовий спільний проект, організатором якого є Оксаночка Левчук, канал «Просто в'яжемо» з Оксаною Левчук. І проект називається «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», третій сезон. Прекрасний проект, ще раз наголошую, і усім, хто ще не встиг доєднатися до цього спільного проекту, рекомендую пройти знизу в інфобокс, де є посиланнячко на організатора Оксанку і на усіх дівчаток, які беруть участь у цьому спільному проекті. Проект розпочинається з другого жовтня, отже, ви ще маєте час зняти вступне відео і приєднатися до нашої прекрасної компанії українських рукоділочок. Ще не вирішили? <laughs> Тож давайте я вам детальніше розкажу про проект і, можливо, ви надумаєте. Проект стартує другого жовтня і триватиме п'ять тижнів. І в результаті ми повинні зв'язати п'ять готових виробів для того, щоб прийняти участь в розіграші. Якщо ви хочете, ви можете просто з нами пов'язати. Але в нас є спонсори, які будуть дарувати за виконання усіх умов чудові призи. А умовами є п'ять готових виробів за п'ять тижнів. Шапка є таким, знаєте, умовним символом цього проекту, адже можна в'язати не лише шапочки, можна в'язати будь-які вироби, які ви можете одіти на свою голову, на свою шийку і на свої ручки. Тобто ви можете в'язати капелюшки, берети, шапки, капори, панами, снуди, шарфи, бафи, маніжки, рукавички, рукавиці, мітенки. Тобто все, чим можна утеплити свою голову, шию і ручки. І ось це все багатство, яке ви бачите, дівчатка, перед собою, це все, що я загребла в цей спільний проект. Зрозуміло, що я, напевно, це все не вив'яжу, але буду намагатися і буду старатися. Ну що ж, давайте розпочнемо і будемо дивитися. Усі свої вироби, які я хочу або зв'язати, або розпочати в цьому спільному проєкті, я розділила на дві категорії. Перша категорія – це які мені необхідні, тобто які я точно буду в'язати, і друга категорія, які би я хотіла зв'язати. Якось так. Давайте почнемо з членів моєї родини, з моєї прекрасної донечки і мого чоловіка, що ж буду в'язати їм я. Ну, раз пряжа лежить ближче до мене, почнемо з чоловіка. Ось така чудова пряжа чорного кольору. Дівчатка, можливо, погано вам передається. Це пряжа Ліма у сто грам сто сімдесят метрів. Це сто відсотків вовна. І я не знаю, чи є це виробництво. Написано, до речі, на етикеточці навіть по-українськи. От, е, так, а що в нас тут ще пише? Виробник Туреччина, е, але пише на українській. Ну, одним словом, м'ягесенька пряжа, до речі, я б сказала, що вона не колюча, не кусюча. Мій чоловік абсолютно не переносить колкості. Я йому дала цей моточок, він попробував, цей, каже, не колюча. Що ж я буду в'язати? У мене таких п'ять моточків. І я буду в'язати чоловікові баф і рукавички. Ні, рукави, рукавички з пальчиками, тобто перчатки. Е, не знаю, <laughs> дівчатка, як е, я буду в'язати цей баф. В моєму розумінні баф – це снуд, який одягається ще й на ніс. Е, ну, це так мені пояснив чоловік. Е, ніяких відео ще не дивилася ні на ютубі, ніде. Це в мене буде такий, знаєте, досвід-досвід. Єдине, що у нього шапка зв'язана чорного кольору резиночкою два на два, я в'язала в минулому році. І він хоче саме до цієї шапочки в комплект. Ну, буду в'язати баф резинкою два на два точно, а от рукавички з пальчиками я буду, скоріше всього, в'язати лицевою гладдю.
Я планую. Баф це точно, рукавички хочу спробувати. Я, до речі, дівчатка, в свій час ще в школі дуже багато в'язала перчаток, дуже багато. Але з того часу, як закінчила школу, ні разу їх не в'язала і навіть не знаю, <laughs> вийде в мене, не вийде. Дуже би хотілося повернути цей свій досвід. У мене дуже гарно виходило. Я в'язала і з візерунками, і без візерунків, тобто які хочеш. Ну, одним словом, почну, напевно, з чоловічих. Буде е, баф і будуть рукавички. Отже, два вироби будуть для мого чоловіка. Це точно. Так, наступне для своєї донечки я буду в'язати з... Ось в мене тут так багато ниточок <laughs> накидано, тому що я буду її в'язати зимову шапочку ось такої пряжі. У мене є сіра і така вона не біла, вона молочного кольору. Дівчатка, це шерсть, сто відсотків шерсть від фірми Лопі. У мене ось один такий запакований є моточок. В сто грамах триста метрів. Це ісландська шерсть, і написано Made in Iceland, Made in Iceland, і, і більше тут нічого немає. Ну, принаймні, тут дівчатка є, ну, але я не все це розбираю. У мене є дві таких от кейки молочного і один сірого. Я буду в'язати з молочної, сірим буду робити жакард. Хочу зв'язати анатомічну шапочку, тобто вона має бути з вушками, вона має прикривати лобик, тобто така тепла зимова шапочка. Але ось ця шерсть, вона колюча, і тому на підклад я обрала ось таку пряжу молочного кольору, це меріносик. От, тут в п'ятдесят грамах, це такий мерінос з шнурочком, дівчатка, сплетений. Я з нею вже працювала, безмежно класнюча пряжа. Е, ну, але тут нічого не написано. Написано п'ятсот грам, шпиці номер два, значить тонесенька пряжа і все. І я по цих етикеточках більше нічого, ніякої інформації вам надати не можу. І ця пряжа, і ця пряжа, дівчатка, у мене стокова. От. І це буде на підклад. І ще я би хотіла зв'язати своїй донечці маніжку. Ну, стосовно маніжки, я буду дивитися, яка пряжа в мене залишиться, і буду з цієї пряжі вив'язувати ще маніжку. Отже, чотири вироби у мене вже є.
І треба ж, напевно, подумати про себе. Про себе. Значить, в лютому місяці цього року я в'язала собі бактус з ось такої чудової пряжі. Це пух норки. Він дуже красивого такого кавового відтінку, кава з молоком. Мені цю пряжу дарувала Оксаночка в новорічному сюрпризному бумеранзі. От, в мене навіть є розпаковка на каналі, кому цікаво, може заглянути, подивитися. Там багато чого мені Оксанка подарувала. І я в'язала бактус в одну ниточку, і в мене пішло дев'яносто п'ять грамів, по-моєму, ось все, що залишилось від другого моточка. І в мене ще є чотири моточки. Я хочу собі зв'язати подвійну шапочку, е, от не знаю, або зв'язати подвійну шапочку, або зв'язати так само платочною гладдю шапочку е, з, з таким, щоб заверталася е, поперечним в'язанням. Я ще думаю, і це буде шапочка мені в комплектик. Так, у мене в корзинку вже не вміщається. Казала чоловікові, що маленька корзинка, він мене не чув, <laughs> не привіз, не приніс мені велику. Так, отже, це п'ять виробів, які будуть точно в'язатися, які мені необхідні. А оце все, дівчата, моточки, які би мені дуже хотілося пов'язати, але не знаю, чи в мене вистачить часу. Ну, я вам розкажу, раптом в мене все вдасться, і <laughs> з цих моточків в мене щось вийде. Так, ще один моточок, який я дуже хочу попробувати пряжу, це Візель е, Rainbow Angora. Ось такий пухляшик, він таких красивих пісочно-коричневих тонів. Це сто грам, п'ятсот п'ятдесят метрів, п'ятнадцять мохер, десять альпака, п'ятнадцять мериносова шерсть, шістдесят акрил. Колір у мене нуль два. У мене такий стограмовий моточок, і я хочу з нього зв'язати бактус. Я хочу, по-перше, дуже сильно хочу спробувати цю пряжу. Її я купила в офлайн-магазині, коли ми подорожували до міста Львова. І хочу зв'язати бактус. Я не собі буду в'язати, зразу кажу. Це буде або на подарунок, або на наявність, але хочу я спробувати цю пряжу. От, це одне. Так, далі.
Ось в мене є така чудова подарована пряжа. Мене останнім часом дуже сильно тягне на оранжевий колір, і вона, ця пряжа, в таких, бачите, оранжево-коричнево-жовтих, тобто палітра осіння повністю. Це подарувала мені також пряжу Alize Angora Gold. Всі знають її. Ну, тобто це відома пряжа усім, вісімдесят відсотків акрил, двадцять відсотків шерсть, в сто грамах п'ятсот п'ятдесят метрів. У мене колір шістдесят шістдесят, і в мене є два моточки цієї пряжі. І от з цієї красивої такої осінньої палітри я дуже сильно хочу спробувати або шаль, або палантин. До чого я ще схилюсь, я не знаю. Чесно вам скажу, не знаю. Хочу або шаль, або палантин. Мені здається, що буде просто бомбезна річ. До речі, зовсім недавно бачила на каналі у Ліночки Сергієнко, вона в'язала там таку класну шаль. Може мені в неї попросити схемку, дуже гарну, я хочу щось з листочками, щось таке, щоб нагадувало осінь. Можливо, щось і вийде класне. Так, і ось така величезна купа моточків, ви бачите. У мене є чотири моточки ось такої сіро-чорної палітри і один моточок червоної. Це напівшерсть стокова, в сто грамах сто метрів, п'ятдесят акрил, п'ятдесят вовна. Колір оцей чорненький вісімдесят сьомий, а червоненький двадцятий. Я хочу з оцих всіх моточків пов'язати шапочки. Я не знаю, чи, чи вистачить одного моточка на шапочку, я дуже сильно сумніваюся, сто грам сто метрів. Шпиці тут рекомендують сім-вісім, я, по-моєму, дивилася. Нідерландська пряжа. Ну, от я в'язала з цієї фірми, до речі, собі твідовий джемпер прогулянка по Парижу. Носиться дуже гарно, хоча у мене там був в основному акрил, але носилося дуже гарно. Зіман точка ком. Зіман – це, я так зрозуміла, марка. От. І ось у мене чотири моточки темного і один моточок червоного. Я би сама, напевно, таку червону шапочку і носила. Одним словом, не знаю, дівчатка, я хочу пов'язати такі товстенькі шапочки, можливо, на подарунки, можливо, на продаж. Ну, я цю пряжу, коли побачила, вона дуже смішні гроші коштувала. І я вирішила взяти Marl Wool.
Я вирішила взяти, пов'язати шапочки. Може, дійсно колись <laughs> надумаю відкрити свій магазинчик і буду торгувати. Ну, це таке. Вийде в мене в цьому спільному проєкті це пов'язати, я буду безмежно щаслива. І ще, дівчатка, у мене є ось такі бобінки. Ну, це взагалі суперова пряжа. Я підпишу вам на екрані, що це за пряжа. Я її тоді купувала у трьох кольорах, по двісті, по триста грам. Із е, оцієї пряжі апельсинової у мене зв'язаний бактус. Він прекрасно носиться, він настільки класнючий, і в мене було двісті грам, ось це залишився залишок на конусі. Е, з цієї кольору морської хвилі я в'язала своїй донечці платячко, сарафанчик, і було триста грам, і залишилось, тут маленький моточок є всередині, ось, і на конусі. І ось ця пряжа шоколадно-чорна, вона навіть ще не зачеплена. Що я хочу з нею зв'язати? Я хочу з цієї шоколадної пряжі зв'язати бактус. На мій попередній бактус пішло, по-моєму, сто шістдесят сім грам і залишилося. І потім все, що залишиться, зміксувати ще в один бактус. Тобто я хочу ще два бактуси зв'язати. Боже, як в мене багато бактусів, <laughs> дівчатка, бактусів шали. Якщо чесно, в минулому році я дуже захопилася в'язанням бактусів шали. Мені подобається сам процес, мені подобається в'язати чомусь. От, я такий кайф отримую тільки від шкарпеток, від дитячих речей, напевно, і від бактусів шали. І ось мені це все хочеться втілити в життя. Скільки в мене це часу займе, чи вистачить мені п'ять тижнів, чи не вистачить п'ять тижнів, будемо бачити. Але якщо в мене не вистачить часу в спільному проєкті, я продовжу ці всі процеси в'язати цієї зими. Маю надію, що в мене на це вистачить часу. Ось такі мої плани. А пишіть, напишіть мені, будь ласка, любі мої, що ви плануєте в'язати з аксесуарів цього, цієї зими. Можливо, ваша якась ідейка мені приглянеться, я також скористаюся нею. Ем, напишіть, що би ви зв'язали з цієї пряжі, яку я вам показала. Одним словом, давайте, любі мої, спілкуватися в коментарях. Я дуже чекаю ваших коментарів, з насолодою їх читаю і безмежно вдячна за теплі, щирі слова. І ще, якщо ви ще сумніваєтеся, долучайтеся до нашого проекту. Нагадую, що в кінці нашого проекту Дівчатка, які виконали всі умови, отримують подарунки від організатора і від спонсорів. І ще одна. Я являюся одним зі спонсорів цього проекту і вже почала готувати свій подарунок своєму переможцю. Тож довго не думайте, долучайтеся. Посиланнячко на канал організатора я обов'язково залишу знизу в інфобоксі, пишіть їй, вона радо вас доєднає. А на цьому я буду завершувати свій спільний проект. Який спільний проект? <laughs> Завершувати своє відео. Безмежно вдячна вам за перегляди, за те, що ви були зі мною. Буду вдячна, якщо ви поставите пальчик вверх. Якщо ви ще не підписались на мій канал, натисніть під відео кнопочку «Підписатися», натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. І давайте в'язати разом. Давайте в'язати аксесуари наступного місяця. Гайда! <laughs> До зустрічі, любі мої! Цілую вас! Па-па!